Добре, да. Гарного дня.
Чуєш, ми щось знімемо. Ну, давай так, ну, щось треба розказати, бо мало хто знає. Диви, є що порівняти. Є Capello,
Є Elibol.
є Elibol. Що, що взяти? Що краще?
На який бюджет розраховуєш, що б ти хотів?
Фу, я хотів би робити і не ремонтувати ніколи в житті. Взагалі.
Та такого не буває.
<laughs>
<laughs> Це ж железяка і ще й плюс до того всього така жатка, яка получає самих більших терлей.
Ну, як по мені, вони взагалі однакові. Що тут, яка тут різниця?
Вони фактично вони однакові, воно так і є. Що там редуктора, які забирають кукурузу, що там гідравлі... гідравлікою регулюються е- відривні пластини. Ось. Тобто воно бігає що там, що на італійській, що на німецькій жатці, що на турецькій жатці. Воно по факту цього. В чому може бути різниця? Це в системі подрібнення, наприклад. Що якщо говорити за капелу, да, то того їх три штуки.
Ти за оці ножи? Ох ти, ну я не можу дати.
Три, три ножі. Тобто ось один, ось од... <clears throat> другий, і десь там ще з тої сторони третій.
Ага, ну да, я знаю, це ж їхня тема. Ну там же ж і швидкість, що то дві... Ні, не дві тисячі сто, тисяча вісімсот обертів, щось.
Ну, що я точно не пам'ятаю, які там це.
Не... Ну, а, а тут буде, тут буде два ножа.
А тут, тут, тут два ножі.
Ну і обертів, мабуть, більше.
Чуть-чуть більше, там буде щось в районі двох тисяч триста чи щось таке.
Ну, от питання, що нащо мені третій нож, це якщо по суті воно рубає однаково.
Ну, давай, якщо по, фі... якщо по фінансово, все одно їх треба буде обслуговувати. Що тут обслуговувати, що тут треба обслуговувати. Тобто ножі це взагалі розход... розходник, який е... ну, лупило по мерзлій кукурузині, в залежності від ножа, геть і ніж може розколотися. Це все поле, там, там лома хтось поставив, там ще щось.
Ну да.
Е, ніж в середньому, якщо нормальний ніж говорити, він шістсот вісімсот гривень. Ну, теж від виробника і пішло-поїхало. Що таке два поміняти, що таке три поміняти.
Ну це і час, це і затрати.
Ну, ну і затрата по цьому.
Ну, а з іншої сторони, там е- з трьох один вилетить, два ще будуть працювати.
А буде в тебе дисбаланс іти.
А, ну да, точно.
Є така штука ж є. Тобто, що це воно ж, якщо воно там зроблено на три, то значить має робити три. Якщо ти одного викинеш, воно тобі може тобі щось зробити більшої шкоди в редукторі. Мені так це. Е, що далі конструктив один і той самий. В чому ще різниця? Дивись, тут.
Дивись, а що, я не бачу, тут нема автоматики, яка під... А, оцим, ні.
Ні, воно не цим, воно там знизу. <coughs> Ось диви. Ось ось стоїть е- вал. Він з'єднаний, і коли кнопочку в кабіні нажимаєш, е- відривна пластина або стягується, або розтягується. Тобто в залежності від того, який так, цей е- кукуруза на полі, який качан під розмір.
Угу.
Тобто, що там така ситуація, що тут така ситуація. Є виробники, які ставлять це все механічно на болтах.
Ну,
Тобто, теж в чомусь плюс, в чомусь мінус, менше гідравліки, більше геморою комбайнеру.
ну це щоб, щоб щось зробити, треба вставати, крутити, це час.
І цей.
Поки налаштуєш.
Якщо, якщо дивитися далі між цими в порівнянні, то теж тут е, цепочок у масляній ванні на привід редукторів.
А, ну да. Сапунчик. Чи як називається? Це сапун?
Да, да, да. Що це? Ну, робоча швидкість, що там буде вісім, що там буде вісім кілометрів. Одне єдине, ну, я не знаю. Давай візьмемо, якщо в середньому у нас кукуруза в Черкаській області, ну скільки сипе, сто, сто п'ятдесят, то ця може тоді трошки під...
Ну, сто п'ятдесят то, то на свята. <laughs>
Ні, ну, а все одно, якщо...
Ну, в середньому, ну, сотка, мабуть.
Ну, на сотки і ця буде робити, і та буде робити. Давай, якщо це, всі стремимося до... Я як е, спеціаліст стремлюся чим побільше продати, а як ти як фермер по-любому побільше зібрати.
Як побільше зібрати. Ну, понятно, да.
Да. Ну, то есть на це і налаштовуємося. Тобто, якщо говорити за більшу врожайність, наприклад, то цепочок розтягнеться. Тут редуктора, вони хапнуть е- більшу масу. Ну, то есть, бо йде через редуктор.
А, тут, да, тут, тут вообще, тут і виглядає конструкція простіша.
Тут е- редуктор, кардан і знову пішов редуктор.
Тут якщо щось ремонтувати, ти зняв цю криху і, і зробив собі ремонт. А там ти в полі нічого не зробиш.
Ну чого не зробиш?
Ну, в масло витече, нове треба.
Ну, взяв з собою каністру та й... Та й це як це ж польові умови.
Ну да. А, дивись, оця штука, ти за неї казав, да?
Як, якщо, якщо, як, якщо кукуруза треба зібрати, то ти, тобі по барабану витече те масло чи не витече. Взяв каністру масла, тоді залив. І цепка поміняв і все це.
Mm.
Ні, це шкала воно показує, на якій, яка в тебе ширина між відривними пластинами. Тобто це як показник, вона не... Тут цей тросик, ось який тягає, він приєднаний до вала і до цього.
Да. Тобто я зараз, якщо руками...
І якщо ти його не потягнеш, того що бо, бо гідравліки не цей, не, немає.
А, ну да.
Тут, тут на бистросйомах, це під John Deere, наприклад, старішої моделі на муфтах просто. Гідравліку підчепив і...
Та відповіди, чи хто там. Вдруг зараз щось куплять.
Алло.
А ми тут ляси точимо.
Я понял, хорошо, добре. Машина буде... Сервісний інженер буде виїжджати в понеділок. Угу, на, давай. Це отдать. Це про провтик, да, давай.
Ну, отак, капоти. Ну, е...
Ну, а по капотах, що, що тобі по капотах?
що то пластикове, що це ця резина звичайна.
Капоти, що там пластик, що там пластик. Ну, це, це теж обична резинка, яка по великому рахунку тобі... Да, воно не витягує, не, не випадає качан. Але пуха слоняча.
Ну, да. <laughs> А, дивись, я бачу, що тут е, оця штука є.
Це, ну, на, на Турції це як базова комплектація, всі остальні виробники вони ставлять це як додаткові функції.
Ну, скільки воно додає, ну, до врожайності?
До, до врожайності?
Плюс там десять-п'ятнадцять відсотків.
Ну ж піздьош і провокація.
<laughs>
Нічого воно до, врожа... до врожайності вона точно не додасть.
Ну, ні-ні, я...
Вона може допомогти трошки її е, зберегти і зменшити відсоток втрат. За рахунок, коли кукуруза буде або полегша, або чого, він трошки візьме і закине е, кукурузину, стеблину чи качана, закине всередину жатки.
Угу.
Не це. А додати врожайності воно вряд ли добавить.
Ні, то я так, натупив.
Е, в чому ще така колосальна ре... різниця буде? Тут того зроблено цікаве рішення е, по редуктору подрібнювача.
О, а це треба, треба якось знизу подивитись, да?
Да.
Ми... Ну, що, що типу, його можна відключити.
Його можна і відключити, і там взагалі одним цей, це.
В два щелчка.
Так само, в принципі, і там редуктор відключається подрібнювача, але цей, відключається редуктор подрібнювача у кожній жатці. Неважно, вона буде італійська, турецька, німецька, венгерська, по барабану. Навіть на ороші воно теж відключається. Тут о, да, від, відключається редуктор подрібнювача, то є, що він не може, він те не буде крутити.
Орош. Ну, питання, типу, скільки часу е, треба, щоб це зробити?
Тоже там, там в, у всіх жатках воно приблизно відбувається одним і тим самим шляхом. Е-
У нас є жатка, щоб вона стояла на диби?
А вона стоїть у нас на тележці.
А, дивись, ось що у нас є на тележці, вон.
А, пішли.
Ні, ну ти нормально на этот, розкидаєш.
Видно?
М-м, сейчас, давай.
Давай, давай я сюди ось. Дивися, що, наприклад, на, на цій турецькій, це та сама жниварка, просто вона на, на візку лежить. На цій жатці два ножі, і щоб відключити самого редуктора, відключити, ось є переходні.
Ага.
Тобто ключика накинув, кляць, і він у тебе не буде крутитися.
Вообще все просто.
В чому е, на всіх, на, на всіх жатках воно приблизно відбувається так само.
Максимально.
Зараз можу, можемо піти до Ороша чуть-чуть пізніше, покажу так само, як на Ороші воно відбувається. Але саме в чому ще великий прикол е, цієї жатки, це кріплення редуктора подрібнювача до основного редуктора. Він кріпиться, він не, не суцільно вилитий, а він е, прикріплений е, на чотири болти, між ними прокладочка.
Ага.
Е, що це дає? Який, е,
Ну, якщо його відбило, то ти можеш просто якусь заглушку лупануть і зняти його взагалі.
ну, це перше. Е, ну, без подрібнювача тоді в тебе якість роботи зовсім інша буде.
Е, ну, подожди, а що, на Capello не можна це зробити?
Можна, тільки велика затрата часу йде. На Capello е, в тебе е, він загальна масляна ванна, і щоб його тобі, ну, навіть той самий сервіс зробити мінімальний, чи почіпника поміняти, чи сальника поміняти, тобі треба розкорочити, коротше, витягнути вал, який соєдиняє ці всі редуктора.
А, і на Capello там е, загальна масляна ванна, да? Ага.
Е, розв'язати редуктора між собою, тобто е, зняти двойний цепочок з тої сторони, з тої сторони, витягнути редуктора. Е, а щоб його витягнути, треба буде знімати, бо воно важке це до того всього, це, це знімаються зірочки, знімаються цепки, знімаються... Коротше, розк... майже розкидається повністю редуктор для того, щоб його тобі провести там ТОшку. У цьому випадку нам все банально просто оказується.
Чотири болта, да?
Чотири болта відкрутив. Дивись, раз, два, і з тої сторони знову. Так само два. Ти їх зняв. Е, редуктор, ну, витече, ну і витекло та й цього.
Ну, масло ж витече там, да?
Якщо не хочеш, щоб воно витекло на землю, воно в тебе зливна горловина, бач?
А.
Тобто воно стіде масло.
Угу. Вообще, ну, все продумано. Ну, це велика перевага, я вважаю.
Е, зняв редуктора, позвонив там хлопці, альо, улю, або двадцять чотири часа хлопці приїхали, тобі поміняли, або як варіант, ну зразу можна його взяти одного на запас, типу. Ну це така, така собі штука, воно в принципі не вилітає, ну все може бути, блін, це поле.
Ну, я понял.
Зняв, поставив, в принципі, цей. чотири болта це п'ятнадцять минут, а не два спеціаліста і півдня роботи, в принципі, як на Capello там чи на, на чомусь іншому. Цієї турецької. Тут ще така штука є. Е- Ну, я не пам'ятаю, скільки стоїть, там щось в районі чотирьох тисяч, кажеться, щоб його цей. Короче, з одної жатки можна зробити, типу, універсальну, вона ще тобі буде соняшник херачити.
А я щось чув. Ну, типа, ти доставляєш. Е...
Ну, там міняється трошки це, вона приспособлена, вісім рядків ставиться. Е, змінюється, я не пам'ятаю, чи міняються самі носки. Е, це, ну, вона, да, виходить рядкова соняшникова жатка з подрібнювачем, то есть, що цей.
Виходить рядкова, соняшникова.
На Capello, наприклад, ну, я такої штуки не, не зустрічав. Е, я...
Дивись, так можна ж на соняшник е, і подрібнювач відключити.
Його можна відключити, але на що його відключати? Е, давай будемо говорити так, соняшник тоді по- по-любому запускає трактора із цим, бляха-муха, з катками, переб... рублячими катками перебивають штрупачі.
Ну да.
Якщо ще раз по затратах посчитати, комбайн із подрібнювачем в тебе візьме, ну, на літру чи на дві е, більше. Е,
Десь так.
а тепер, якщо ми виключаємо тут подрібнювача і залишаємо штурпака.
Угу.
Штурпак залишається, ну, десь в коліно, ну, по-любому, бо ти його все не будеш забирати. Вона хоч і рядкова, е, вона на, на низ не ляже, ну, чуть-чуть буде, може більше коліна, може менше коліна буде. Це його все одно треба буде перебивати під посів, під е, цей. Рахуємо тепер затратку. Е, ти зараз запускаєш МТЗюка
Так.
з рублячим коткочком. Бере він по дізелю, ну хай він візьме в тебе дві, дві літри. Бо робота не важка, ну хай три. Ну ладно, беремо давай один на один візьмемо, що комбайн візьме літру солярки.
Ні, ну давай дві там, дві там.
Дві там, дві там. Але е, що ми далі получаємо? Тут фреза перебила, ви, ти затрати.
Ну, по часу менше затрат, бо воно вже зроблена робота.
Початку, воно вже цей, по зарплату спеціалісту ти заплатив тільки одному комбайнеру за те, що він тобі зібрав. Е, обслуговування одної машини. Ну, це ком...
Да, да, да.
ну ладно, двох, да, двох давай, жатка і комбайн.
Ну, а то, а то ще ком- трактор і.
А то ще, а то ж, а то ще плюс дві, да, то есть ще трактор і ще, як не крути, все одно там рублячі катки, ті е, час від часу його треба все одно обслуговувати, там почіпники якісь і ще щось. Ну, цей.
Ну, треба, щоб, ну, і оптимізувати процеси
Це. І плюс знову таки ще, ще раз е, заплатили заробітну плату трактористу, да, за ще одну роботу.
за ще одну роботу.